Школярі, столичні учні з'ясовують, хто в футболі найкращий. За ініціативи громадського руху «Кияни передусім» стартували наймасштабніші в столиці спортивні змагання серед юні – турнір з міні-футболу на кубок Віктора Пилипишина. За перше місце змагаються близько чотирьохсот команд.
Столична школа номер сорок один у Шевченківському районі з суботнього ранку гуде, як вулик. Спортмайданчик в повітряних кульках, а перед школою висадили квіти. На новенькому полі готуються до відкриття спортивного свята для школярів – турніру з міні-футболу на кубок Віктора Пилипишина. Ініціатор каже, це змагання, хоч проводять його лише вдруге, стало найпопулярнішим серед дітей столиці.
Вирішили провести перший турнір. Він був дуже удачний, тому що великий успіх мав, тому що триста сорок дві команди прийняли. В цьому році ще запис, реєстрація не закінчилась, вже триста п'ятдесят дві команди з цього Києва приймають участь у цьому, в цьому турнірі.
Відкрити турнір приїхав екс-динамівець Сергій Ребров. Молодому поколінню дає настанови.
Чтобы они были здоровы, чтобы они старались выиграть в этом турнире. И у нас росли новые Андрей Шевченко.
Чи досягнуть таких висот, випробовують на практиці. Голкіпер ловить м'яч від Реброва, а ось Віктор Пилипишин влучає у кут воріт. Ще один сюрприз. Роздають квитки на матч Суперліги «Динамо-Дніпро». Їх малеча розмітає за лічені секунди. Дев'ятирічні на цьому матчі лише вболівальники. А до першої товариської зустрічі готуються найстарші команди – п'ятнадцяти та сімнадцятирічні. Команда «Кияни передусім» проти команди вихованців військового ліцею.
Вторая рота! Сила! Вторая рота! Сила! Вторая рота! Сила! Сила!
Ми за Суворовців, за красних.
Фінішує гра впевненою перемогою команди «Кияни передусім», але турнір на цьому не завершується. До вересня на збудованих у Шевченківському районі двадцяти двох спортивних полях з міні-футболу визначатимуть найкращих спортсменів. Антон Нечипоренко, Павло Нечипоренко, День Сіті.
Сьогодні в Українському домі згадували